Масово. Ще у пана Федора хочу розпитати про ту міграцію, яка відбувалася сьогодні із народними депутатами в комітетах. Навіщо це? Тобто, чим продиктоване? І що ж там з депутатами від О П З Ж, зокрема з Рабіновичем і Кузьміним, їх відкликали із їхніх комітетів. Що з ними буде далі?
Ну, сьогоднішня постанова Верховної Ради про зміну кількісного складу і персонального складу комітетів Верховної Ради України, вона обумовлена що, тим, що протягом трьох років каденції нинішнього скликання Верховної Ради України стало зрозуміло, що, наприклад, в нашому оборонному комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки необхідно більшу кількість людей, тому що під час війни наш комітет є, ну, напевне, без всякого перебільшення одним з головних, оскільки ми і з Збройними силами, з командуванням, з силами іншими безпеки і оборони в постійному контакті намагаємося допомагати, організовувати якісь волонтерські напрямки допомоги тощо. І, безперечно, ті, ті народні депутати, які цим займалися з початку війни і саме в цьому напрямку себе найбільше проявили, вони на сьогоднішній день ввійшли до складу нашого комітету. Також було достатня кількість депутатів, які після розпаду і після міграції, скажімо, всередині фракції, в тому числі і нашої «Слуга народу» і інших, вони залишилися поза комітетами або кількісний склад комітетів став занадто великим для вирішення тих питань, які стоять. Тому сьогоднішня постанова, вона якби поклала, підвела певну риску після, після трьох років роботи для переформатування частково комітетів. Абсолютно нормальна робоча ситуація.
З Рабіновичем і Кузьміним що далі буде?
Наскільки я розумію, їхній статус на даний момент буде позафракційним, вони будуть без комітетів перебувати, а для того, щоб вирішити їхню долю з точки зору депутатства, як членів парламенту, необхідно для, скажімо так, для підняття, для постановки питання про дострокове припинення повноважень того чи іншого народного депутата має бути одна з підстав, передбачених Конституцією України. Наразі, на превеликий жаль, при всьому моєму особистому бажанні, щоб багато депутатів з того крила, де сидять ці пани, про які ви зараз говорили, перестали бути депутатами, юридичних підстав, як юрист, я не бачу.
Тобто суди мають працювати, винести рішення, після того відкриваються перспективи для того, щоб цих людей принаймні в парламенті не було, як мінімум.
Лише так. Так.
А ще, пане Федоре, одне з рішень, про яке прочитала, це про те, що був проголосований законопроєкт про виведення з ринку системно важливого банку в умовах воєнного стану. Там була прописана якась нова процедура. А, поясніть детально, про що це, які банки маються на увазі, і це якось вкладників буде стосуватися, до чого готуватися?
Ну, цей, цей законопроект стосувався якраз того, що під час дії воєнного стану будь-які проблеми в банках мають вирішитися з огляду на загальну ситуацію в економіці, і для того, щоб виводити з ринку такі банки під час воєнного стану, необхідно дуже потрясінь. Саме на це спрямований той закон про особливості виводу з, з ринків системних банків. Тобто він має, скажімо так, цей закон був прийнятий для того, щоб у випадку якихось проблем з банком, який достатньо є роз, розгалуж, має розгалужену систему в відділень і достатньо багато вкладників, не призвело до фінансових потрясінь під час війни, яка і так сама по собі є форс-мажором для банківської системи.
Це державні банки можуть бути теж?
Ну, у нас державних банків за великим рахунком, як таких, які мають проблеми, немає на сьогоднішній день, тому це не державні банки.
Комерційні банки. Зрозуміло. Дякую вам, пане Федоре, дякую за те, що долучилися до нас у марафон «Незламна країна».
Дякую вам.
Федір Веніславський, народний депутат, «Слуга народу», включався до нас у